Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один і ми продовжуємо. Яворницька громада продовжує шлях до енергетичної незалежності. Попри обстріли і ворожі атаки, завдяки енергозберігаючим технологіям тут вдається не тільки економити електроенергію, а й заощаджувати кошти для вирішення інших потреб місцевих мешканців. Докладніше дивіться у нашому наступному матеріалі.
Завдяки реалізації державних програм у Яворницькій громаді відбулася масштабна реконструкція місцевого ліцею. В приміщенні навчального закладу вперше за останні п'ятдесят років замінили покрівлю, вікна, комунікації, оновили фасад ліцею. Стала до ладу автономна котельня, а в якості додаткового джерела енергії на даху встановили сонячні панелі.
В процесі нашого життя ми зрозуміли, що ми, нам є чим пишатися. І ми побачили дуже багато кращих практик, які б хотіли втілити у себе. Ми відкриті і хочемо навчатися. Також ми відкриті і можемо поділитися своїм досвідом. І треба сказати відверто, що, що ця робота, вона зробить не тільки наші громади, наше місцеве самоврядування, вона зробить саму Україну сильною.
П'ять років тому у селищі Яворницьке за сучасним проєктом з нуля був зведений дошкільний заклад на сто п'ятнадцять місць. Теплом садочок забезпечує автономна котельня, яка працює на альтернативних видах палива. На даху дитячого закладу встановили сонячні панелі, які дозволяють не лише компенсувати своє споживання, а й заощаджувати електроенергію. Принаймні у дитячому садочку не відчувають дефіциту світла.
Мені подобається мій гарний садочок. Мені дуже подобається грати на площадки, і тут дуже класні горки. Десь дитячий класний садочок подобається. У нас дуже класні вихователі. Наш садочок лучше всіх!
Попри війну, громада продовжує втілювати у життя проєкти з енергетичної незалежності. У цьому році Яворницький центр первинної медичної допомоги був облаштований блочно-модульною котельнею потужністю у двісті кіловат. Вона працює на пелетах. Це одне з кращих універсальних рішень для опалення приміщень і безперервної подачі гарячої води. Більше того, сучасна котельня дозволить значно заощаджувати витрати під час опалювального сезону, адже вона не має залежності від газу.
Ми намагаємося і максимально, виходячи з нашого бюджету, допомагати Збройним силам України, Нацгвардії і територіальним обороні. Звісно, що нам би хотілося б допомагати набагато більше. Але на сьогоднішній день є Поточні завдання і стратегічні цілі саме в громаді для того, щоб можна було забезпечити надійний тил і економіку, і безпеку нашим людям. Знову ж таки, це наші діти і люди похилого віку.
Ще одним надбанням громади стала фотовольтаїчна електростанція потужністю у п'ятнадцять кіловат, яка зробила енергонезалежною одну з сільських амбулаторій. В умовах війни це дуже важливо для повноцінного життя людей. І це в громаді добре розуміють. Вікторія Галка, Сергій Толкач, новини Д один.